Кутовий. Кирпенко через дев'ятку. Максим Ясененко. Помиляється Максим Ясененко. Віддає в ноги кепу суперників. І PlastVan відкриває рахунок у цій зустрічі. Олександр Нехаєнко віддає асист на п'ятого номера. Автор першого забитого голу в цій зустрічі Максим Дедело. Четверта хвилина. PlastVan повів 1-0. Ляшковецький і гол. Забиває Максим Ляшковецький, шостий номер колективу Харків, 1-1. Номінальні господарі зрівнюють рахунок на п'ятій хвилині. 1-1 на табло. Не прийшов задум. Нехаєнко. Втрата. Ляшковецький. Ляшковецький прострілює. І вже потрібно розігрувати. Пролунав сигнал арбітра. Торкається м'яча. Мацицький. Ясененко пробиває. Удар заблокований. Мчить Мороз і на нього пас. Мороз. Мороз. Повз ворот. Варчак і знову далеко вперед вкидає. Мороз. Мороз вдало грає на випередження. Артем Ясененко. На Максима. На Максима, перепрошую, правіше і Максим Ясененко за гол. Мороз. Втратив. Дикий. Нехаєнко. Нехаєнко буде момент. Нехаєнко забиває другий гол своєї команди. Капітан ФК PlastVan Олександр Нехаєнко. Маємо 2-1 на користь ФК PlastVan. Олександр Нехаєнко. До асисту додає взяття воріт. До асисту на Деделу. Олександр Нехаєнко щойно додав взяття воріт у своєму виконанні. Простріл Олександр Нехаєнко перший на м'ячі і віддав на Деделу. Чи буде момент у PlastVan на 3-1. Дедела. Дедела. І двох опонентів на собі збирає. Відбір і момент. Ляшковецький.
В звітній грі постануть іншими. Але ми бачимо, що після першого тайму гри харків'ян із PlastVan на п'ятій хвилині своїм голом відповів на взяття у воріт у виконанні Максима Дедели із Пластвана. Ну а Ляшковецький на непоганій швидкості віддає до штрафного майданчика. Пенко на Ляшковецького пас не пройшов. Гра продовжується. Бондарчук, п'ятий номер колективу Харків. На Кирпенко. Кирпенко на Ляшковецького. Ну і тут, ну і тут, ну і тут. Теж не заб... Нехаєнко підхоплює, він зліва Нехаєнко. Нехаєнко на Слоницького. Слоницький. Низом. Переведення на дев'ятку. Максим Ясиненко. З-під ноги вибиває Нехаєм Ясиненко. Кутовий. Заробив. Дикий сам же виконає переведення. Грає Варшак, а згодом. Кирпенко. І Ляшковецький підтримує. Шевчук голкіпер підхоплює. І прийшов він п'ятим. Прийшов він п'ятим польовим. Для того, аби допомогти. Що ж, вар переглянуто, як бачимо, після перегляду відеоповтору. Пенальті призначено у ворота Пластвана. Ляшковецький реалізує. Це пенальті. Максим Ляшковецький. Ні, ну я тебе пробачу, а Ляшковецький не пробачить. Ляшковецький. Якщо він чув і, можливо, ну чув, якщо він знає про вибрики нашого хронометриста, то він просто зобов'язаний тепер точно оформити дубль. Лізі. І в очному матчі. Момент буде. Віддає кеп, а забиває Слоницький. 3-2. На користь ФК PlastVan. Тайм-аут відразу ж бере колектив Харків.
Після тайм-ауту приблизно на шостій хвилині. Гол забиває Харків. Гол забиває Харків. Богдан Мацицький. Богдан Мацицький, 17-й номер. Це його удар низом. Невже Возний проспав цей удар Мацицького? Голкіпер Пластвана пропускає
Да, там є така мала гарна співає.
Ола.
Не, Вайлет Ірландія.
Олексій Дикий і поруч Олександр Михайленко. 42 секунди чистого часу і простріл. Слоницький. Одна із заключних атак в цьому матчі. Мацицький! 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 Від поперечини Мацицький! М'яч у воротах! 4-3. 4-3 на користь Харків 1654. 4-3. Кеп схопився за голову. Кеп схопився за голову. 4-3. Мацицький. Дубль. Дубль Мацицького. І це дубль, який, схоже, приносить 3 очки. Так. Харків обіграє сьогодні Пластвани з рахунком 4-3.